Як робиться свердловина в граніт, скалу, тверду породу? Дивіться, буриться отвір, е, вибурюється, доходимо до граніту, вибурюємо, бачите, глина, такі породи вибурюються нагору. Потім дійшли до граніту, обсадили колону, звертаю вашу увагу, тут сто шістдесята колона, тут можна ставити чотирьохдюймові насоси. Потім опускаються штанги, опускається інструмент. Ось цей інструмент розбиває вам граніт, скалу, тверду породу, робить отвір в камені. Е, Вдоль цього отвору каменю, е, гранітної плити, оцього отвору, ідуть тріщини, розломи, по ним і поступає вода в вашу свердловину. Тобто ніякої труби в граніті немає. Немає, шановні, там ніякої труби, у вас просто загальний є отвір, по, ні, по якому йдуть тріщинки, розломи. І по цим тріщинам поступає, відповідно, вода до вас в свердловину. Ось і вся характерна особливість гранітних свердловин. І фільтрів тут теж немає. Звертайтеся, контакти в профілі.